Що як знаки зодіака надаватимуть людям магічні здібності? І це не просто ідея. Авторка Одра Вінтер каже, що працювала над книжкою Age of Scorpius або Епоха Скорпіона цілих десять років, тобто відколи їй було лише дванадцять. Цей ролик досі найпопулярніший в її профілі. Він набрав під три мільйони переглядів, що для буктока, тобто книжкового тіктока, дуже-дуже добре. Якщо ви трошки знаєте англійську, то вас теж дещо засмутить той факт, що у назві свого світу авторка просто прибрала одну літеру зі слова Guardian або вартовий. Аж надто схоже на одруківку, як на мене. Ще не стрьомно, але вже підозріло. Та пані Вінтер лише посилила цей ефект. Вона почала всіляко наголошувати на тому, якою експертною авторкою стала, бо, бачите, витратила на свій твір більше десяти тисяч годин. Мається на увазі та відома не дуже наукова теорія, що якщо ти на щось витратив стільки часу, то вже маєш бути експертом у цьому. Навіть не маючи перед очима тексту, люди повірили в Одру Вінтер настільки, що наперед замовляли в неї близько семи тисяч примірників книжки за пару місяців. І враховуючи, що одна книжка коштувала двадцять-двадцять п'ять доларів в залежності від типу видання, легко помножити ці числа і отримати суму в районі ста тридцяти тисяч доларів. І щойно це сталося, раптом Одра Вінтер почала говорити про себе не як про авторку-мрійницю, а передусім як про підприємицю. Вона заснувала творчу студію та винайняла для неї п'ятнадцять художників. А ні, стривайте, здається, все не так погано.
I hired the editor that published The Hunger Games.
Нічосі. Раптом з'ясувалося, що текст Одри Вінтер обробляв редактор, який працював над «Голодними іграми». Прямо скажу, що не мав змоги ознайомитися з усім текстом епохи Скорпіона, бо манав я витрачати на це двадцять баксів плюс доставка зі США. Але ось вам один із характерних відгуків.
Мені дуже хотілося полюбити цю книжку. Я починала її з ентузіазмом, але текст здався неохайним і сирим. Сюжет цілковито хаотичний, і я не змогла проникнутися співчуттям до жодного з персонажів. Навіть їхні імена збивали з пантелику, занадто схожі, через що було важко стежити, хто є хто. І, чесно кажучи, я взагалі не відчувала між ними жодної хімії. Я постійно запитувала себе, це взагалі редагували? Були моменти, коли доводилося перечитувати сторінки, бо я думала, що, мабуть, щось неправильно зрозуміла. Я просто повірити не могла, що це та сама книжка, яка була в розробці стільки років.
Це, якщо що, не звідки-небудь, а з платформи Goodreads, де епоха Скорпіона має приголомшливий рейтинг в районі півтора бали з п'яти при майже двохстах оцінках. З'ясувалося, що той легендарний редактор «Голодних ігор», чий авторитет натягувала на себе Одра Вінтер, насправді не редагував самі «Голодні ігри», а брав участь у їхньому просуванні. Трошки різні речі, правда? І мало того, вочевидь, ті зауваження, які в нього були щодо тексту, пані авторка не врахувала. Тобто в підсумку вона дезінформувала свою аудиторію тільки щоб підняти передпродажі.